В Ужгороді урочисто відкрили інформаційну дошку письменнику, кіносценаристу, журналісту, фольклористу, перекладачу, шевченківському лауреату, громадському діячу, почесному громадянину міста над Ужем Івану Чендею. Це ще один крок до того, аби пам'ять про нього жила, надихала і об'єднувала покоління. Встановили її на будівлі по вулиці, яка носить його ім'я, на будинку номер 10. Традиційно освятили. Особливість дошки – вона інтерактивна, оснащена QR‑кодами, які відкривають доступ до інформації про Івана Чендея.
Літературне Закарпаття задає тон дуже давно. І мені дуже приємно, що духовний батько Дмитра Кременя у літературі Іван Чендей сьогодні має можливість бути представлений і в топонімії рідного міста Ужгорода. Відкриття меморіальної дошки Івана Чендея – це один із важливих етапів деколонізації публічного простору сучасної України. Дуже важливо, щоб ці дошки з'являлися своєчасно і буквально на наступні дні після того, як з'являються нові назви. Не так давно було відкрито дошку Скунцю, видатному українському поету, Шевченківському лауреату. Сьогодні ми стали учасниками іншої події, такої дошки для Івана Чендея. Сподіваюся, що і вулиця Дмитра Кременя, яка так само перейменована рішенням Ужгородської міської ради, як і десятки інших нових назв на честь героїв-оборонців, видатних освітян, науковців, діячів культури і мистецтва, з'являться незабаром.
Не оминули культурну подію в Ужгороді рідні Івана Чендея, представники літературної спільноти, актори, влада, духовенство.
Він був без цього титула почесним громадянином, гордістю краю, гордістю міста, а людиною, яка створила сама себе, почитавши навіть переписку його листування, наскільки ця людина росла, як змінювалась навіть його мова з закарпатської, з діалектами, з побутової, завдяки навчанню в Харкові, в Києві, як він ставав, яким він літератором ставав, як він сам себе збагачував, сам себе створював.
Дошку виготовив і подарував місту Борис Чернявський, родич письменника Петра Скунця. Про це розповів Іван Трещак, очільник благодійного фонду імені Івана Чендея. А презентували на широкий загал у межах 6-го літературно-мистецького фестивалю «Чендей-фест 2025», який тривав на Закарпатті з 21 по 24 серпня під гаслом «Мистецтво – засіб збереження історичної ідентичності нації».
Вручення нагород в номінаціях «Мала проза» та «Чендеєзнавство» на садибі письменника. Це премія всеукраїнського конкурсу малої прози імені Івана Чендея. Зараз у цьому часі мистецтво повинно промовляти, нагадувати нам про нашу українську ідентичність. Мусимо творити Створити той простір, у якому впевнено звучатиме українське слово і переконуватиме нас, наших дітей, наступні покоління в тому, що ми є і ми будемо.
У програмі фестивалю нагородження переможців 7-го всеукраїнського літературного конкурсу малої прози імені Чендея, презентація книг та фільмів, кінопокази просто неба, зокрема і «Тіні забутих предків», дискусійні панелі та екскурсії. Частина коштів, виручених під час фестивалю, піде на підтримку Збройних сил України.